Ну і далі будемо говорити про тему, яку обговорюємо ми, яку зараз ви обговорюєте в наших Вайбері, в Телеграмі, тому що пишете, коментуєте. Про квадроберів далі. Ось, власне, нагадаємо цей епізод. В Миколаєві підліток у масці тварини стрибнув під колеса. Кажуть, що це була дівчина велосипедом. Відповідне відео оприлюднили в соцмережах. Користувачі кажуть, що серйозних травм ніхто не отримав, а ось в Києві людину в масці з хвостом можна зустріти навіть у метро. Ось так.
Ну, насправді так. Вони пересуваються на чотирьох кінцівках, якби ви бачили, імітують рухи тварини. Під час таких занять зазвичай вдягають маски тварин, накладені вуха, штучні хвости, рукавички, які нагадують лапи. Ну, насправді квадробінг – це нова молодіжна субкультура, яка починає набувати популярності в Україні, хоча зароджувалася ця культура як спорт, адже навіть у назві помітно поєднання двох слів латинською «чотири» та аеробіка. Це такий біг, в якому людина пересувається на чотирьох кінцівках. Популярності такий вид спорту набув після того, як японський спортсмен Кенічі Іто, якого дражнили мавпою через довгі руки, почав встановлювати світові рекорди з бігу. І з появою соцмереж у нього захоплення почалося нове життя. От знаєш, Оля, у мене одне питання. Якщо це як спорт, так? І людині там потрібно бігати, рухатись, от для чого їй для цього одягати маску і хвоста?
Угу. Та ні, це не спорт. Ну, це лукавство, це не спорт.
Ні, так я ж кажу, дивись, це починалося зі спорту.
Ну, починалося там.
Навіть якщо це мотивує, що починалося зі спорту, ну добре, якщо тобі потрібно порухатись, ти ж можеш порухатись просто так.
Угу. Ти знаєш, якщо ми зараз спитаємо якогось молодого квадробера, з чого починалося, я думаю, що вони і не скажуть, що це починалося зі спортсмена, що він надихнув.
Вони скажуть, що десь побачили, мабуть, так одягнув хтось інший, і я теж вирішив, що я хочу спробувати маску. Тому, друзі, зараз будемо розбиратися. Давайте детальніше, принаймні спробуємо прояснити і пролити світло на цю всю історію із експертом, який долучається до нашого ефіру, дитяча психологиня Оксана Сідун. Зараз з нами на зв'язку. Пані Оксано, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Оксано, все ж таки, давайте з вами спробуємо розібратися. Ось ця популярна субкультура, як її зараз називають, квадробери. Як ви гадаєте, за вашою оцінкою, це все ж таки певна гра чи це певна загроза? І чи може таке перевтілення в тварин якось позначитись на психологічному стані людей, зокрема?
Будь-яка субкультура перетворюється в загрозу тоді, коли на неї занадто акцентують увагу чи починають боротися з цим батьки. Тобто це вже починається тоді як якась нав'язчива ідея про те, що треба щось довести чи сказати. Будь-яка підліткова субкультура, з якою не стикалися батьки чи інші дорослі, вона може лякати, тому що ми бачимо це вперше, ми не стикалися з цим явищем, то вона може лякати. Але до цього можна ставитися спокійно, як до певного захоплення, яке триває, чи є у там дитини чи підлітка, чи вже у юнака, і що з часом теж це може прийти.
Угу.
Ну, принаймні, позитивні...
Пані Оксано, вибачте, що переб'ю, але як тут спокійно ставитися?
Так.
Ми показували відео, де в Миколаєві підліток в масці тварини просто взяв, стрибнув під колеса велосипедиста, відчуваючи себе кішкою, не знаю, чи то кішкою, чи то собакою, хто його знає. І ось саме в такому перевтіленні, відповідно, міг призвести до доволі навіть летального випадку, не доведи Господи.
Це демонстративна поведінка.
Як це пояснити?
Це демонстративна поведінка, спосіб привернути до себе увагу таким чином.
Угу.
І дійсно це може лякати, але на це і розраховано. Ну, тобто ми дивимося фільми жахів, наприклад, ми дивимося якісь речі, які будуються на страху, і це нас приваблює.
Ну, дивіться, якщо, наприклад, про дітей ми говоримо так, ну все ж таки, от ми з Олею спілкувалися, переважно казали, що це зародилося зі спорту, так, начебто це такий вид спорту, де можна якось порухатись, де розім'яти свої м'язи, пострибати, побігати тощо. Але, як я і зазначав, якщо, наприклад, це спорт, то для чого одягають тоді ці маски, так? Маски, хвіст, умовно кажучи, перевтілюючись на тварину. Ти ж можеш спортом позайматися просто так, правильно, без масок, без нічого. Навіщо тоді ця маска? От поясніть сам ефект цього.
Є різні різновиди спорту, і в кожному спорті людина може приваблювати щось своє.
Угу.
Так, це перевтілення. Це, до речі, ще гарно розвиває акторську майстерність, якщо так подивитися, тому що ти маєш імітувати рухи, грубо кажучи, тварини, так? І допомагає свою демонстративну частину таким чи іншим способом розмістити. Якщо ми вдягаємо маску, то маска якраз вона дозволяє перевтілитися, тобто уявити себе чим найкраще в цьому образі, і дає можливість тоді розмістити свої якісь такі потаємні речі, які є всередині, тому що ти говориш про те, що це не ти виконуєш, а, наприклад, та чи інша тварина в твоєму образі.
Пані Оксано, поясніть ще нам, будь ласка, от якщо говорити про дітей, де тут межа і як її зрозуміти між грою і певними вже психологічними проблемами?
Угу. Певними психологічними проблемами ми стикаємося з поняттям проблеми тоді, коли когось щось не влаштовує, чи батьків не влаштовує щось, да, чи дітей не влаштовує щось, і вони не можуть порозумітися в тому чи іншому захопленні. І тоді вони звертаються до фахівця для того, щоб мати можливість це обговорити. Якщо говорити про там норму чи патологію, тут патологічного нічого немає. Якщо є якась патологічна риса чи є якась певна патологія у дитини, то вона виразилася би не тільки в цьому захопленні, а ще в чомусь.
Угу.
Тому цю річ, я думаю, теж помітили б хтось в інших проявах, і теж було б звернення до фахівця з цим.
Пані Оксано, якщо ми поговорили про підлітків, про дітей, ну, умовно кажучи, ми припустимо, що для них це певна якась гра. А що ви скажете з приводу дорослих людей? От ми показували відео, де чоловік доволі в такому вже старшому віці йде в метро з хвостом і з маскою на обличчі. От як це пояснити?
Є таке поняття в психології, як провідна діяльність. В кожному віці вона своя, грубо кажучи, домінуюча. Але вона залишається з людиною, грубо кажучи, до кінця життя. Ну, наприклад, провідна гра, діяльність гра у дітей там від 3 років і далі. Ну, тобто вона залишається з нами до кінця життя. Бувають ігри достатньо різні, рольові ігри, там, які включаються, так? І він таким способом теж може, ну, як, якусь свою частину розміщати в певній культурі. Ну, наприклад, субкультура панків. Ну, наприклад, якщо б це був чоловік, не знаю, там 60 років, він панк.
Угу.
Ну, вас би це не здивувало?
Я, чесно сказати, важко мені дати відповідь на це запитання. Просто воно насправді дійсно дивує і хочеться зрозуміти, чому люди вдаються до такого. Ну, ви кажете, що привернути до себе увагу. Ну, такий спосіб...
Так. І відіграти якусь свою демонстративну частину. Ну, бачите, як ми сильно зараз про це явище говоримо.
Угу.
Тобто воно яскраво, воно кидається в очі і привертає увагу.
Угу. Ну добре, а що це ще дає людині? Ну, привернули до нього увагу по факту. Ну, от ми просто зараз обговорюємо, так? Хтось інший теж про це говорить, доволі активно в соцмережах пишуть. І все. Персонально людині це що дає, окрім того, що про неї в загальних речах, скажімо так, говорять?
Те, що вона помітна, вона помічена, те, що вона може відіграти якісь речі, які їй цікаві, те, що вона може гарно імітувати, наприклад, ту тварину, яку вона може імітувати, те, що вона може відіграти якісь переживання свої власні через певний образ.
Угу. Угу. Зрозуміло. Пані Оксано, ну ще нам пишуть глядачі.
Це видно, що це не ваше хобі, це точно.
Не моє хобі, так, точно.
Так.
Я ще з маскою не ходив із хвостиком, тому точно не моє. Але, бачите, різне в житті буває. Насправді, ще хочеться зрозуміти, пані Оксано, що, бо нам пишуть глядачі, от буває, і батьки помічають серед своїх дітей подібне захоплення. І вони кажуть, ну от, наприклад, ну, який дзвіночок може бути про це, що це, ну, в певній мірі може бути для дитини там небезпечно, і цим вже не варто, наприклад, займатися. От як батькам пояснити дитині, якщо от вона захопилася вже, і вона в цьому тренді, і фактично, що можливо їй якось натякнути на те, що далі рухатись в цьому не варто.
Якщо говорити про підлітковий вік, то про це мають говорити не батьки, тому що це вік, коли думка батьків знецінюється, і це вік інших авторитетних дорослих.
Угу.
Якщо говорити, хто найкраще впливає на підлітків в цей період, це блогери, яких вони якраз придивляються. Тобто вплив на підлітка може відбуватися тільки через всю, грубо кажучи, певну культуру чи інших авторитетних дорослих, і будь-яким батькам треба подумати про інших авторитетних дорослих, щоб в підлітковому віці вони оберігали їх дитину від якихось таких страшних експериментів.
Угу.
Найбільше я би приглядала, що чим більше фокус уваги батьків зосереджений в цьому місці, тим більше складності чи проблеми це може передвести потім підлітків. Будь-яка субкультура, вона переживається чи не переживається. Можливо, того чоловіка, у віці, якого ви приводили в приклад, якраз батьки занадто були проти, так, чи якось світ його занадто не приймав, тому він там, щоб донести щось, вопреки цього, воно в нього так і залишилося ще на роки, щоб можна було якомусь чином довести.
Угу. Зрозуміло. Так, почули вас, пані Оксана. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Прояснили це з психологічної точки зору. Нагадаю, дитяча психологиня Оксана Сідун спілкувалася з нами, говорили про субкультуру квадроберів. І не перестаємо про це говорити і з вами. І чекаємо ваших думок з цього приводу.